У Бердичівському педагогічному коледжі відкрили універсальний спортмайданчик. п'ять мільйонів двісті тисяч гривень на його будівництво виділив обласний бюджет.
З нагоди сторіччя нашого закладу з обласного бюджету Житомирської області було виділено п'ять мільйонів двісті тисяч гривень на побудову цього прекрасного мультиуніверсального спортивного майданчика, який і надалі дасть можливість молоді Бердичівської громади розвивати свій фізичний та інтелектуальний потенціал.
Прапор із автографами спортсменів, які представлятимуть Україну на Олімпіаді в Парижі, передав директорці педколеджу із нагоди відкриття майданчику президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт.
Хлопці, не так часто, не так часто відкривається на сьогоднішній день під час війни такий майданчик. Віталій Іванович, я вам дякую, що під час війни ви знаходите можливості розвивати спорт. Тому що ми розуміємо, що перемога на війні – це головне, але коли буде перемога, нам потрібно, щоб наша нація була здорова, щоб діти зростали і знали, що потрібно займатися спортом.
Для будівництва таких майданчиків нас спонукають наші славетні чемпіони. Вадим Маркович Гутцайт, олімпійський чемпіон. Людина, коли гімн зараз звучить в нашій державі, в нашому серці постійно, але свого часу на весь світ жовто-блакитний прапор піднявся на Олімпійських іграх, коли Вадим Маркович перемагав. Валера Андрійцев, чудовий наш олімпієць, який зараз дуже скромно носить військову форму одного з підрозділів Сил оборони.
За допомогою коштів, які наші європейські партнери спрямовують на гуманітарні потреби України, вдалося спрямувати кошти і відкрити цей чудовий спортивний простір для бердичівлян та, звичайно ж, гостей, які будуть відвідувати і змагатися на теренах Бердичівського фахового педагогічного коледжу.
І я вірю, що цей спортивний майданчик виховає не одне покоління олімпійських чемпіонів, запалить олімпійських зірок, а також стане таким реабілітаційним рятівником для наших військових, для наших ветеранів, яких ми неймовірно сильно поважаємо.
Після офіційних промов та відбою тривоги на щойно відкритому майданчику пройшов турнір з міні-футболу. Його присвятили Дню героїв. За першість у футбольних іграх змагались вісім команд у складі військових, рятувальників та правоохоронців. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.